Я не знаю, як це можна назвати. Так, ну, в сарайці в нас все спокійно, тільки що по камері дивилася. Я сидю, збираю спеції. Ну, коротше, в кого що тут? Ваги. Таке, щоб в суботу тільки зібрати закваски з ферментами і їхати на пошту. Але я не про це. Я взагалі не знаю, як можна далі працювати. Зараз вам щось покажу. Пам'ятаєте, вчора я сказала, що ранкове відео до дівчат на обход, да, монетизація ограничена. Бачите? А тепер дивіться, що сьогодні робиться. Я та подала апеляцію, тільки толку. Це ще вчорашнє, ось сьогоднішні 4 відео. Вранці два було, і обидва без оплати, без монетизації. І ось вийшли зараз увечері два відео, робочі моменти і окот п'ятий. І при тому, що пробувала по-різному, і з назвою, і без назви, і взагалі одні цифри, і без отого опису, без хештегів, і без кінцевих заставок, і з кінцевими заставками, і з вказанням місця, ну, на карті, і без вказання. І оце ось код п'ятий з рідним звуком навіть не намагалася. Я його прибрала при монтуванні, щоб не чути було, да, там, що чи козеня мекає, чи коза кричить. Ой, звук взагалі прибрала. Спробувала завантажити таке пусте, не пропускає. Спробувала вставити їхню ютубовську музику. Це ж не моя, це їхня. Там така музика, що це просто трендець, те, що вони пропонують. Вставити щось більш нормальне не можна, тому що знову ж таки присилають эти письма свої, що порушення авторських прав. Ну і от навіть на телефоні воно видно, дивіться.
Все проверки завершены. Мы нашли нарушение в видео. Ладно. В Окоте нашли нарушение. Робочі моменти. Мы нашли нарушение. Де там які нарушения? Я подала, звісно. Так, прийшло якийсь новий коментар в. Я подала, звісно, скарги на перепровірку. І я впевнена, що вони познімають ці всі ограничення їхні. Але це буде десь за 4-5 днів. Тобто сьогоднішній день це якщо хтось, можливо, новенький, або, можливо, з вас хтось подивився якесь із старих відео, і там була реклама, от за той перегляд я, можливо, получу якісь там декілька копійок. А ці всі 4 відео сьогодні пішли зовсім в холосту. А те, що вони через 5 днів пришлють на електронний ящик письмо і напишуть, як завжди, ми перевірили ваше відео, далі пишеться дата відео, його назва. Воно підходить під монетизацію. Навіть жодного разу не написали «вибачте», розумієте? А толку, що вони мені 20 числа, наприклад, напишуть, що воно підходить під монетизацію за результатами перепровірки, і знімуть оці всі їхні ограничення. Ну, толку. Ці відео будуть дивитися сьогодні-завтра. Ну, ніяк не після 20-го. Я не знаю, що далі робити. Просто не знаю. Немає бажання взагалі ніякого.